Заводжу механізм, допомагаю військовим та розбираюся з дистанційним керуванням. Вітаю, друзі! Сьогодні буде сюжет про літак з найбільшим розмахом крил, екранізація історії будівництва якого отримала п'ять Оскарів. І все це про модель з плоских деталей, які утворюють об'ємний працездатний механізм. Це металевий конструктор моделі американського літака часів Другої світової війни Hughes H чотири Hercules від українського виробника Metal Time. Основні елементи корпуса – це плоскі деталі з нержавіючої сталі, які мають всі необхідні отвори, перфорації та лінії для утворення складних форм літака та механізмів. Дивлячись на всі ці деталі, важко уявити процес їх проєктування та створення, адже все це потрібно вигинати, об'єднувати та ще й встановлювати шестерні, що приводять у рух вісім двигунів. В інструкції добре пояснюється встановлення та фіксація кожної деталі. Головне робити все послідовно та уважно згинати кожен язичок, який обведено зеленим або помаранчевим маркером. В цьому конструкторі мені дуже подобається оформлення пакування, адже тут у кожного елемента є своє місце з габаритами під розмір коробки. Так, плати деталей знаходяться в окремих конвертах, що захищає їх від подряпин та деформацій. Силові елементи виготовлено з потовщеного металу, що створить міцну конструкцію для надійного руху механізму. Загалом в комплекті п'ять рамок, які сумарно налічують сто сімдесят деталей та двадцять сім шестерні, що розміщено на м'якому планшеті. В окремій коробці щипці з гладкими губками, дотик яких не залишає слідів на металі. Та наостанок алмазний надфіль та безворсова мікрофібра.
На цьому можна переходити до складання моделі. В інструкції для кожного крока зеленим кольором виділено необхідні деталі, схема їх формування та з'єднання. Деталі тримаються на рамці за тонкі підтримки, тому для відокремлення достатньо лише їх трохи розхитати. Після чого бажано зачистити залишки підтримки. Якщо ж терпіння не вистачає, то це можна знехтувати, адже ці недоліки буде ледве видно. Далі за схемою вигинаю деталі та з'єдную їх. Цей літак був побудований під керівництвом Говарда Х'юза в сорокових роках двадцятого століття. Він мав прізвисько Ялиновий гусак, адже був зроблений практично повністю з дерева. Розмах його крила дев'яносто вісім метрів, це для прикладу на десять метрів більше, ніж в Ан двісті двадцять п'ять «Мрія». Висота сягала двадцять чотири метри, грубо кажучи, як восьмиповерховий будинок. Такі розміри літака дозволяли навіть проводити ремонт двигунів в польоті, тому що дістатися до них можна було по проходах всередині крила, висота перетину якого в місці кріплення до фюзеляжу сягала чотирьох метрів. При всіх своїх небувалих розмірах для управління літаком був потрібен екіпаж всього в три людини. Літак «Геркулес», пілотований самим Говардом Х'юзом, здійснив свій єдиний політ другого листопада тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Він знаходився в повітрі всього двадцять шість секунд, пролетівши два кілометри над гаванню Лос-Анджелеса на висоті двадцять один метр. Х'юз підтримував літак у робочому стані до своєї смерті в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, витрачаючи на це щорічно до одного мільйона доларів. Зараз величезний літак займає центральне місце в музеї Evergreen Aviation у маленькому американському містечку Макмінвіль, штат Орегон. H чотири Hercules, як раніше, залишається найбільшим у світі гідролітаком, найбільшим дерев'яним і найбільшим літаком з поршневими двигунами. Біографія розробника Говарда Г'юза і випробування цього літака показані у фільмі Мартіна Скорсезе «Авіатор». Раджу подивитися. Фільм іде майже три години, тож завчасно готуйте запас смаколиків.
Мені сподобалось, що в інструкції окремо вказуються проекції деталей, як вони мають виглядати перед встановленням на модель. В процесі треба чітко слідувати послідовності. Встановивши носовий обтічник, я вже хотів загинати язички. Але спершу треба встановити ще одну деталь, а вже потім фіксувати. Такі незначні деталі можна з легкістю пропустити, а потім довго шукати причину нестиковок. Збирати цей конструктор – це цікавий та азартний процес. Кожна нова деталь доповнює модель, а шестерні задають рух та бажання скоріше побачити їх самостійне обертання. Друзі, пам'ятаєте, як я збирав рухому модель Полярного експреса від Metal Time? Я вирішив виставити його на торги в Violity, а всю суму з продажу направити на допомогу нашим захисникам. Торги стартують з однієї гривні та триватимуть до дев'ятої вечора двадцять сьомого числа. Вся інформація про результат торгів та звіт про переказ волонтерам буде в спільноті каналу. Окрім того, на Violity ви можете знайти багато цікавих моделей залізниці та все необхідне для створення макету вдома. Розділ «Масштабні моделі» налічує п'ятнадцять підрозділів, серед яких тисячі різних пропозицій, від старих колекційних моделей до сучасних ручної роботи. Щоб зробити свою першу ставку, достатньо пройти швидку реєстрацію та підтвердити свій аккаунт. Особливість торгів на Violity – це внутрішній гаманець, який в перший раз поповнюється через безпечну платіжну систему на фіксовану суму в сто гривень. Ці кошти необхідні лише для оплати послуг сайту. Так, наприклад, розміщення оголошення, ставка та пропозиція ціни вартують по одній копійці. Тому цих ста гривень вистачить надовго. Тепер можна виставляти на продаж свої моделі та приймати участь в торгах. Тож, бажаю успіху!
Модель готова, залишається лише зібрати механізм, що буде приводити всі ці шестерні в рух.
Будівництво моделі в мене зайняло трохи більше дванадцяти годин. Процес приємний та медитативний, що дозволяє відволіктися від викликів сьогодення. Якщо не знаєте, що подарувати людині, в якої все є, то цей конструктор буде ідеальним варіантом. Збирати його нескладно, а готова модель стане доброю прикрасою на столі в кабінеті чи на полиці вдома. Окремо виробник зробив демонстраційний стенд з електроприводом, який має два режими роботи – від власного елементу живлення та від зовнішнього. При цьому в другому випадку керування відбувається дистанційно за допомогою оптичного датчика, який реагує на рух та вмикає двигуни на п'ятнадцять секунд з плавною зупинкою механізму. Раджу завітати на сайт виробника, там є багато цікавих моделей. Посилання буде в описі до відео. На цьому сьогодні все. Сподіваюся, вам було цікаво. Люся, я тут звук записую. Ну що таке? На цьому сьогодні все. Сподіваюся, вам було цікаво дивитися цей випуск. Далі буде.